Арт Марі Студіо вітає з Міжнародним днем театру.
Міжнародний день театру відзначають 27 березня.
Театр – це місце для видовищ.
Театру 2500 років.
Перший театр в Україні був заснований в 1789 році в Харкові.
Класичний театр виділяє три жанри: трагедія, комедія та драма.
Театр дає змогу висловити свої емоції.
Богом виноробства та веселощів є Діоніс, покровитель театру.
Перші постановки пішли від свят Діонісів.
Перший театр був заснований на честь грецького бога Діоніса.
Деякі вистави в давньогрецькому театрі могли відбуватися більш ніж один рік, і його дивилися як серіал кожного вечора, приходячи до театру.
В античному театрі грав лише один актор, а озвучував його цілий хор.
В Давній Греції в театрі грали тільки чоловіки, використовуючи маски, що передавали емоційний стан їх персонажів.
Домівка театру – це Греція.